Вітання, дорогі учні! З вами Анна Бездоля та урок української. Усі ми знаємо, що в кінці навчального року учні здають підручники в бібліотеку й усі правила разом із ними. А потім, після літніх канікул, настане час повторення вивченого у восьмому класі. І де ви візьмете інформацію? Пощастило тим, у кого феноменальна пам'ять. А якщо ж сонце, море, спека вивітрять усі правила з голови? Аби такого не сталося, сьогодні ми будемо малювати гігантську скетч-нотатку. Для цього не обмежуйтеся синьою ручкою, хапайте кольорові маркери чи олівці й нумо узагальнювати все вивчене нами за рік. Майже кожен, хоча б раз у своєму житті писав шпаргалки. Саме цій темі й вирішили колись присвятити цілу експозицію у музеї історії школи в Нюрнберзі, Баварія. Там зібрали найбільшу в Європі колекцію шпаргалок з усього світу. Шпаргалка Лемана – справді унікальний експонат музею. Йдеться не про шкільні роки спортсмена, а про чвертьфіналу чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого року, який відбувся в Німеччині. Тоді німецький голкіпер сховав у свою гетру нотатки про те, як звикли бити стандартні удари аргентинські футболісти. У підсумку Леман відбив два пенальті і вивів свою збірну до півфіналу. Друзі, навіть футболісти малюють шпаргалки. Тож зараз я пропоную вам намалювати не підпільну шпаргалку для списування на контрольній, а законну скетч-нотатку з української, яку після закінчення навчального року ви зможете залишити в себе. Перш ніж малюватимемо, хочу перевірити, як ви пам'ятаєте вивчені теми. Я буду втішена вашими правильними відповідями. Якщо ж раптом ви щось забули, закликаю малювати скетч-нотатку разом зі мною. Домовились? Перше запитання – ваш перший бал.
На вулиці дощ, сідає телефон, давай, може, знов пограємо в любов.
Яке із цих поєднань слів є словосполученням? А. На вулиці. Б. Сідає телефон. В. Давай пограємо. Г. Знов пограємо. Нагадую, що словосполучення – це поєднання двох самостійних слів, серед яких є одне головне, а інше залежне. Ніколи не є словосполученням поєднання підмета і присудка, службової і самостійної частин мови, однорідних членів речення, складеної форми майбутнього часу або ступенів порівняння прикметника і фразеологізму. Намалювали? Тож у нашому тесті на вулиці Це поєднання прийменника з іменником. Сідає телефон – це підмет із присудком. Поєднання двох слів «давай пограємо» не є словосполученням, бо це русизм, який можемо замінити одним словом «пограємо». Отже, правильна відповідь Г. Пограємо коли знову. Це словосполучення. Тепер перевіримо, чи вмієте ви розпізнавати прості й складні речення.
Мільярдами варіантів майбутнє манить в туман. І щоб не чекало там, я знайду сили, стану стіною за тебе на зламі світів. Я знайду сили, я буду поруч з тобою, лиш тільки мені треба, щоб ти вірила, вірила.
Яке із цих речень є складним? А. Мільярдами варіантів майбутнє манить в туман. Б. Я знайду сили, стану стіною за тебе на зламі світів. В. Я знайду сили, я буду поруч з тобою. Для того, щоб визначити речення просте чи складне, ми мусимо порахувати граматичні основи. Якщо одна – речення просте, якщо дві – складне. Майбутнє манить – просте. Я знайду, стану стіною – просте, але ускладнене однорідними присудками. Я знайду, я буду – це правильна відповідь. Дві основи, речення складне. Занотували? Мені цікаво, потрапите ви у пастку чи оминете її. Прошу, наступне відео.
Камінням діамантів укрию твій тонкий стан, каміння зі шляху приберу, ніби пір'я.
Друзі, правильно вимовляти тонкий. З певною художньою метою Тарас Тополя поставив наголос у слові неправильно, але ви вже підковані, кажемо тільки тонкий. А тепер запитання. Виділені слова в реченні є А. Підметами, Б. Додатками, В. Означеннями, Г. Обставинами. Підмети – це найчастіше іменники в називному відмінку, а всі додатки – іменники в непрямих відмінках. Укрию кого що – стан. Приберу кого що – каміння, пір'я. Ці іменники стоять у знахідному відмінку, а отже є додатками. Правильна відповідь Б. Вірю у вас і вашу кмітливість. Чи пам'ятаєте ви, що таке повне та неповне речення?
Бентежне століття загоює рани,
Ще до повноліття тут всі ветерани.
Наповнене світлом минуле прощає.
Чомусь тут ніколи не хочеться чаю.
Яке із цих речень є неповним? А. Бентежне століття загоює рани. Б. Ще до повноліття тут всі ветерани. В. Наповнене світлом минуле прощає. Г. Чомусь тут ніколи не хочеться чаю. Пам'ятаєте, що поєднання підмета й обставини – це двоскладне неповне речення. Тому правильна відповідь Б. Тут є ветерани. На жаль, дієслово присудок пропущено. Тішусь, якщо пам'ятаєте це з попередніх наших уроків. А тепер наступне запитання.
Я стою за порогом, тиха мантра на вустах, на вустах.
Яке з речень двоскладне неповне? А. Я стою за порогом. Б. Тиха мантра на вустах. І знову та сама історія. Підмет плюс обставина. Правильна відповідь Б. Найуважніші мають плюс один бал.
Йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро.
Яке речення є односкладним? А. Йду на вершину. Б. Дихає жаром Кіліманджаро. У реченні «йду на вершину» сховався підмет «я», хоча ми чудово розуміємо, про кого йдеться. Відповідь А є правильною. Йдуть на вершину. Який вид цього односкладного речення? А. Означено особове. Б. Неозначено особове. В. Узагальнено особове. Г. Безособове. Саме зараз важливо згадати тему односкладні речення і їх види. Зрозуміло, що до дієслова «йдуть» можемо підставити лише займенник «вони», значить, що речення не означено особове. Правильна відповідь Б. А тепер нас цікавить такий пункт, як ускладнене та неускладнене речення. Спробуйте їх помітити в цьому музичному уривку.
У безодні на краю.
Під прицілом дул ворожих.
Віру втратити свою,
Віру втратити свою.
Не дай Боже, Не дай Боже,
Не дай Боже.
Чим ускладнене це речення? А. Звертанням і однорідними обставинами. Б. Вставним словом і відокремленим додатком. В. Звертанням і відокремленою обставиною. Г. Вставним словосполученням і звертанням. У реченні є звертання Боже та уточнювальна відокремлена обставина місця під прицілом дул ворожих. Якщо ви обрали рядок В, чудово! Якщо засумнівались хоч на хвильку, то варто повторити, що просте речення може бути ускладнене звертанням, вставним словом, однорідними та відокремленими членами речення, що виражені додатком, означенням або обставиною. Наступне запитання подарує вам ще один бал. Сфокусуйте свою увагу на присудках і згадайте, які вони бувають.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Усе класно, але в слові «разом» наголос падає на перший склад. Пробачити це можемо хіба що Тарасу Тополі. А тепер моє запитання. Яке із виділених слів є складеним іменним присудком? А. Лови. Б. Добре. В. Класні. Г. Гаснуть. Звичайно, варто згадати, що коли в нас присудок виражений одним дієсловом, то ми його називаємо простим дієслівним. Якщо двома дієсловами, то складеним дієслівним. Якщо двома словами, одне із яких є іменною частиною мови, іменником, прикметником, займенником, числівником, то це складений іменний. Саме тому ми є класні і слово класні – це частина складеного іменного присудка. Хто обрав В, той молодець. З'єднайте відповідності. один. Заглядай у очі. два. Там немає меж. три. Там шукає дім світло. А. Двоскладне. Б. Односкладне означено особове. В. Односкладне безособове. Ти заглядай – це односкладне означено особове речення. Дієслово немає, притаманне односкладному безособовому. Світло шукає, звичайно, двоскладне, бо маємо і підмет, і присудок. Отже, правильні відповіді один Б, два В, три А.
Ця тема настільки важлива, що згодиться вам і в одинадцятому класі під час написання легендарного З Н О. Це було останнє запитання нашого музичного квесту. Отже, ми і контрольний тест вирішили, і скетч-нотатку намалювали. Друзі, скоро погасне екран. Бережіть пам'ять про наші уроки у восьмому класі на сторінках соцмереж і у своїх зошитах. Була рада вас навчати. Бажаю сонячного літа і веселих канікул. Ваша Анна Бездоля. Бувайте і правила пам'ятайте!